Доброго ранку, шановні присутні, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з тридцяти двох чоловік з'явилося двадцять п'ять, семеро відсутніх. Роботу засідання виконавчого комітету приймають участь керівники підрозділів Мукачівської міської ради та керівники комунальних підприємств. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься сімнадцять питань. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, тоді пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання доповідає Лабаш Михайло Михайлович, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту, про затвердження списку спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди.
Шановний головуючий, шановні члени комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення за поданням управління освіти, культури, молоді і спорту з метою підтримки спортсменів за високі спортивні досягнення, які досягнуті на чемпіонатах України, Європи та світу. У проєкті рішення щодо списку представники олімпійських видів спорту двоє чоловік та тринадцять чоловік неолімпійських видів спорту. В основному це єдиноборства, це ем ем а, пауерліфтинг, комбат самозахист ІКО, пляжна боротьба. Відтак, в залежності від досягнень, а також від попередніх виплат досягнень цих спортсменів, пропонуються і відповідні виплати, які відповідають вимогам положення, прийнятих рішенням сесії Мукачівської міської ради. Прошу затвердити.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні три питання доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них – про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого та рухомого майна.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного рішення впорядковується документація щодо земельних ділянок, співвласником якої є дитина. Надається дозвіл на відчуження автомобіля, одна друга є спадковим майном дитини за умови отримання нею коштів вартості цього майна. І також надається дозвіл на продаж квартири в зв'язку з тим, що батьки купують будинок, і дитина буде зареєстрована, двоє дітей будуть зареєстровані, і за ними буде збережено до повноліття право користування цим житлом. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про виведення, виведення вихованців з дитячого будинку сімейного типу.
В зв'язку з набуттям повноліття, завершенням навчання, прошу підтримати рішення щодо вибуття трьох осіб з числа дітей, позбавлених батьківського піклування з дитячого будинку.
Чи якось запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ще вісім дітей з числа внутрішньо переміщених набувають статус дітей, які постраждали внаслідок війни. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні чотири питання буде доповідати Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення. Перше з них про надання матеріальної допомоги.
Відповідно до проекту рішення виконавчого комітету пропонується надання матеріальної допомоги за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Зокрема, матеріальну допомогу отримують мешканці Мукачівської міської територіальної громади на загальну суму два мільйона триста сорок п'ять тисяч двісті гривень, з яких сто тисяч – це допомога особам з інвалідністю за списками громадських організацій до Дня осіб з інвалідністю. І частина проекту рішення стосується надання допомоги на вирішення складних життєвих обставинах. Зокрема, допомогу отримують вісімдесят два, вісімдесят дві особи на загальну суму два мільйона двісті сорок три тисячі вісімсот гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про видачу подання.
Даним проектом рішення пропонується надати подання двом особам, які виявили бажання здійснювати опіку над своїми родичами у разі визнання судом їх недієздатними особами.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про подання матері... про надання матеріальної допомоги.
За даним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги відповідно до програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України. Загалом, відповідно до рішення, пропонується надати матеріальну допомогу за різними напрямками програми, тобто поранення, ремонти, поховання, встановлення пам'ятників на загальну суму один мільйон п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень, п'ятсот шістдесят шість тисяч сто тридцять гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про персональний склад Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Мукачівській міській територіальній громаді.
Відповідним даним рішенням пропонується внести зміни в персональний склад Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Мукачівській міській територіальній громаді, яка вже кілька років функціонує у нашій громаді. Даний проект рішення стосується оновлення персонального складу, який було сформовано відповідно до повідомлень Координаційної ради переміщених осіб. Дані особи подавали заяви про їхнє включення у персональний склад, пройшли обговорення на засіданні Координаційної ради і пропонується оновлення координаційного складу відповідно до даного переліку.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідач Берко Мирослава Мико... Михайлівна, директор К Н П «Медичний центр «Сім'я», про схвалення проекту внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затверджене рішенням п'ятдесят шостої сесії Мукачівської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Внесені зміни до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я стосуються напрямку забезпечення виробами медичного призначення та ліками для надання медичних послуг, а саме забезпечення виробами медичного призначення на двадцять шостий рік в сумі мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень, на двадцять сьомий рік у сумі мільйон сімсот вісімдесят три тисячі сімсот гривень, а також по напрямку програми забезпечення виробами медичного призначення та ліками понад пакет медичних послуг передбачає закупівлю підгузків для інвалідів першої групи і дітей з інвалідністю на двадцять шостий рік на суму мільйон шістсот сорок дві тисячі чотириста гривень, на двадцять сьомий рік в сумі мільйон сімсот п'ятдесят сім тисяч чотириста гривень, а також додати новий напрямок програми, саме впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів для покращення надання медико-соціальної допомоги родинам із дітьми віком від нуля до семи років. Програма покриватиме виїзди машиною, транспортом медсестри в супроводі водія, виїзди на дім і огляди дітей, супровід дітей по універсально-прогресивній моделі. Діти від нуля до чотирьох років в нашій територіальній громаді. Програма передбачає в загальному витрати на рік триста дев'яносто шість тисяч, це на двадцять шостий рік, і така ж сума на двадцять сьомий рік.
Чи у когось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання доповідає Дерев'яник Мар'яна Федорівна, керівник відділу економіки. Перше з них про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять шостий рік.
Шановний голово, члени виконкому, відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік згідно з додатком номер один до цього рішення та затвердити графік проведення відстежень результативності регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік згідно з додатком два до цього рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
З метою підтримки суб'єктів господарювання Мукачівської міської територіальної громади та збереження робочих місць у період блекауту пропонується схвалити програму розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Дана програма спрямована на створення сприятливих умов бізнесу, співфінансування компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення та забезпечення безперебійної їх господарської діяльності, а також на співфінансування компенсації відсоткових ставок за користування кредитами за державною програмою п'ять, сім, дев'ять відсотків, що здійснюють виробництво кінцевої продукції для споживача соціально значущих товарів та для сільськогосподарських товаровиробників. Фінансування заходів програми здійснюватиметься за рахунок місцевого бюджету шляхом надання іншої субвенції з бу-, з бюджету Мукачівської міської територіальної громади обласному бюджету Закарпатської області. Прошу підтримати даний проект рішення і схвалити дану програму.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Рудь Гліб Всеволодович, заступник керівника О М Г, про затвердження наслідків конкурсу на перевезення пасажирів автобусним маршрутом загального користування Мукачівської міської територіальної громади.
Добрий день. Е, другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся конкурс на відбір перевізника на маршрут номер десять. За результатами конкурсу обраний е, перевізник Бахтіна Тетяна Миколаївна. Це маршрут е, від вулиці Митрополита Володимира до вулиці Сагайдачного Петра. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Наступні два питання доповідає Маргітич Іван Іванович, головний архітектор міста. Перше з них про схвалення змін до програми розроблення оновлення містобудівної документації території Мукачівської міської тергромади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Пропонується е, схвалити зміни до програми з е, метою подальшої розробки містобудівної документації для сталого розвитку е, міста. Е, Дані заход, зміни в даній програмі в межах існуючих заходів для впорядкування подальшої розробки.
Чи є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Ганічка Михайлу Михайловичу.
Е, Враховуючи листи е, балансоутримувачів мереж та е, лист управління патрульної поліції Закарпатської області, пропонується надати дозвіл на розміщення даного рекламного засобу.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Туз Святослав Олександрович, заступник міського голови. Про схвалення проекту програми розвитку міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Мукачівської міської тергромади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, зазначений проект рішення передбачає схвалення програми розвитку міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Мукачівської міської громади на дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий та двадцять восьмий роки. Мета програми – активізація міжнародного, транскордонного та міжрегіонального співробітництва. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні два питання доповідає Лені Олександр Васильович, керуючий справами. Перше з них про затвердження норм витрат дизельного пального на роботу дизельних генераторів та визначення відповідальних осіб за їх експлуатацію.
Шановний голово, шановні члени виконкому, запрошені. Даним проектом рішення з метою безперебійного забезпечення електроживлення адміністративних будівель Мукачівської міської ради та її виконавчих органів пропонується затвердити норми витрат дизельного пального на роботу дизельних генераторів. Норми затверджуються у відповідності до технічної документації заводу-виробника. Також даним проектом рішення пропонується затвердити форму журналу обліку роботи дизельного генератора та затвердити форму звіту про використання паливно-мастильних матеріалів, а також визначити відповідальним за дизельний генератор муніципальної інспекції заступника начальника управління муніципальної інспекції Стефанишина Дмитра Дмитровича, а за два генератори, які обслуговують для забезпечення безперебійного живлення адміністративної будівлі міської ради, завгоспа Дюлая Юрія Юрійовича.
Прошу підтримати дане.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. І останнє питання порядку денного про розпорядження підписане міським головою між засіданням виконкому.
Шановний голово, шановні члени виконкому, доповідаю, що в період з одинадцятого листопада по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Мукачівським міським головою було видано дев'ятнадцять розпоряджень з основної діяльності. На виконанні у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться чотири розпорядження міського голови, на постійному контролі дев'ять, на довгостроковому контролі шість розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з одинадцятого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер, е, з номера чотириста двадцять три по номер чотириста сорок один. Прошу підтримати дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам, шановні члени виконкому. Питання порядку денного у нас є вичерпані. Чи є бажаючі виступити? Можливо, якісь зауваження? Якщо немає, тоді дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.